Доброго дня, вітаю вас. Я хочу поговорити з вами про дебют. Дебют – солодке слово для кожного дебютанта і сповнене цікавості, сповнене енергії слово для усіх поцінувачів мистецтва, тому що кожному цікаво, а хто до нас новий прийшов і з яким доробком. Перед нами перша книжечка «Зажинку», яка була випущена ще до війни. Але якось так сталося, що війна трохи нас поставила на паузу. Я не можу ризикувати, щоб збирати зажинківців зараз. Я боюся, щоб в них не влучило. Може, це віртуально ми спробували теж. І тому я думаю, що не зайве буде знову нагадати про цю книжечку і розповісти про її авторів трішки. Олексій Бойко, поет із Липової долини. Літо зі смаком осені, літо вітрами тішиться, літо дарує щось тобі, щось забирає, пише. Літо, здається, усмішка, тільки тобі знайома, ще не забула? А чому ж пам'ять твоя утома? Літо снопами в'яжеться у невимовні вірші, літо промінням місячним прозу химерну пише. Літо, чи пам'ятаєш ще прозу, чужі вже вірші, шрами твої болять мені, що забирають, пишуть. А от Катерина Бугера прийшла до нас у Зажинок ще з школяркою. Їй було тоді 16 років. І перше, що вона нам прочитала із свого доробку, це були коні. І я трохи, <laughs> як керівник, можна сказати, обламалася на тому, що почала вчити їх, що зараз про коней писати не сучасно, що це вже давно збитий штамп. Але виявилося потім, що Катерина сама вершниця. Вона викупила коней, щоб вони не пропали з голоду, намагається утримувати їх за свій кошт. Ну, ясно, що вони і заробляють собі трохи на корм. І все життя її пов'язане із цими чарівними і дужими створіннями.
Тому я змінила свою думку про стародавні образи. І тепер я вважаю, що дійсно і про коней можна писати. У тумані молочно-білім, що стелився над вечірнім містом, мчали коні небесно-сині і розсипали роси намисто, і в нестримнім польоті танго відбивали міцні підкови, мчали коні небесно-сині, золотилися сни серпанкові. Я по вулиці йшла вже пізно і побачити ледве встигла, як летіли небесно-сині, і вітрець підкрадався стиха. Здивувалась, чи так буває? Є гніді, вороні, перисті, а ці бігли небесно-сині і розсипали роси намисто. Анна Верховцева. Тоді Аня дуже цікава поетеса, зараз вона виїхала в Чернігів, який теж не менше обстрілюється, ніж Суми. Тоді вона писала ще російською мовою, а зараз в неї вже багато українських віршів. Ну, тут якраз російські варіанти. Не смей, не смей утратить утро, утробным возгласом трубы гуляет ветер, сыплет пудра снегов на старые дубы. Не вздумай это не заметить, фантомно не запечатлить, как вдохновенный арифметик, успей словами начертить простую формулу гармоний, большого в малом, дух и плоть, соединить, как благовоний, пыльцы цветастую щепоть. Не смей, не вздумай, день и вечер, не созерцая отпустить. Природы призрачное вече все время держит смысла нить. Исполнись духа постиженья, услышь сияние дивных муз, и пусть рождается движенье души веселый ритм энд блюз. Олег Гончаренко. Олег Гончаренко зараз з перших днів війни знаходиться у ЗСУ. Ми пишаємося ним. Часто заходить у Фейсбук, тому активно спілкуємося.
Ну, він почав писати з літературних казок і есе. Ну, ми не маємо, на жаль, скільки часу, щоб це прочитати. Тож хочу просто побажати Олегу, щоб всі були, і він, і всі товариші з його бригади були живі, здорові, цілі і вернулися до нас із перемогою. Тримайся, Олеже. Антон Дубодєлов. Антон у нас, можна сказати, душа компанії, тому що він і інколи ми проводимо і у його приміщенні, де він працює в галереї на Вознесенській. Він хороший мистецтвознавець. Ну, ось його один з віршів. Муза вранці прийшла, полонила мене твоя врода, відсадила з землі до блокнота, мов квіти вірші, і вони прийнялись, розквіта, коли входиш в проміння, і виблискує квітка, то пісня моєї душі. В твої очі дивлюсь, там весняна краса засіяла, і квітневі сади, ястрамерії ваблять у них. Я щасливий стою, на землі, як в раю мені стало, і тебе роздивляюся, музу зі снів весняних. Юлія Еней. Юля пише для дітей твори, але багато віршів є і для дорослих. Вона щира патріотка. Цей вірш написано іще до війни, тому вона пише «Я не хочу воювати». <laughs> Ну, а зараз ми вже не проти іздачі дати супостатові. Козачка. Кипить в мені моя козацька кров, хоча й нема бажання воювати. Поезія – одна з душі основ, слова її не втікачі, солдати. Одна лиш творчість сили додає, завдячую я їй усім, що маю. Була я українкою і є, а ще себе й козачкою вважаю. Як предок за свободу воював, так я воюю в часі цім словами, щоб мій народ між зоряних заграв, перемагав, і успіх був за нами. Андрій Катрич.
Андрій зараз пише українською прекрасні вірші. Сам він, як батько багатодітної родини, перебуває в Німеччині. Ось вам, але тоді ще до війни писав російською. Я человек, со мной все просто. Нет, я не соль, я горстка проса. Из теплой бережной горсти я брошен здесь, чтоб прорасти. Но воробьи снуют, снуют, и зернышки клюют, клюют. Максим Кокадей. Максим Кокадей із Великої Писарівки прийшов до нас. Що зараз із Писарівкою зробили, ви самі знаєте. Колись це був райський куточок, і про такий куточок писав Максим. Літній сад, старезний сад, умілий диригент. Йому вітри довірять першу скрипку, і на трави простелений брезент грушеві ноти сипляться так хрипко, а яблука у груди б'ють туман, у барабан застукотіли сливи, стоять і ловлять музики обман, якісь бліді у залі саду зливи. Вони не можуть серцем зрозуміти, що соль мінор на осінь повертає. Оркестр востаннє візьме ноти літ і з диригентом Моцарта зіграє. А ось Олена Макарчук. Вона була організатором цього видання. Їздила кілька разів у видавництво, це і в інше місто, у Житомир. Вона заклала свої гроші, щоб видати оцю збірочку. А потім зажинківці повертали їй, залежно від того, скільки хто примірників візьме. І от мені найбільше подобається її вірш тут «Чорна кава». Чорна кава з присмаком кардамону. І висить мовчанка, як сіра хмара. Повертайся, годі, пора додому. Телефон зеленькає, о, кохана, застарілі дані, контакт недійсний, не цікаво, знаєш, я ж не дружина. Ти пиши фантазії в казці й пісні, хоч сьогодні правда брехня єдині.
В тебе дивні очі, здається, світлі, а на дні видніється темний смуток. Я тебе згадала, та злива в липні, парасолька зламана, поцілунок. Не було такого, я вірю в долю, і що десь раніше ми зустрічались, тільки не шкодуй, ні про що й ніколи, значить, треба так, щоб у нас не склалось, і заплаче знову дощами небо. Зустріч кожна з присмаком розставання, замість кави питиму чай із медом, щоб навік забути це некохання. А зараз Олена Макарчук перейшла на прозу, і в неї є кілька книжок, листи до Фроди взагалі відомі по всій Україні і мають великий успіх. Взагалі я пишаюся своїми зажинківцями і рада, що ми існували і ще будемо існувати. Надіюся, що відженемо хоч трохи ворога, щоб не так сильно стріляли, щоб я без остраху за своїх учнів могла зібрати їх. А Богдана Москаленко наша найюніша учасниця цієї книги, їй тоді було 12 років, коли вона вперше прийшла до нас. Прийшла вона зі своїм татом. І я захоплена була тим, як тато дбає про свою доньку, як переймається її інтересами. Дівчинка писала, ну, як усі прозаїки молоді, починала з казок літературних і з есе. Ось віночок українки. Я вам буквально невеличку цитату зачитаю. Який же гарний вийшов мій віночок. Ні в кого такого немає. В нього війшли квіти з усіх куточків України. Це ж віночок справжньої українки. Аж раптом знову цей вітер. Ну що це? Схопив мій віночок і нумо ним гратися, підкидати вгору і спускати вниз. Я примірилась, підскочила і впіймала свій вінок. Жух, і все зникло. Я лежала горілиць на травиці, на березі мого озера. Примарилось, із сумом подумала я. Але що це? У своїй руці я тримала віночок.
Ще у нас є дуже цікава і самобутня поетеса Тетяна Ліра Осіпенко. Зараз вона народила синочка, але на домашніх клопотах вона не зупинилася, звичайно, а веде в телеграм-канал літературний. Ось один із її віршів. Добрий день, березо, ваше світлости. Підійду поближче, ви живі? Скільки ж б'ється в серці вашім ніжності, як у білокрилої зорі. О, весні ви руку вже потиснули, небесам всміхається гілля, сонце до грудей притисло вас, розлилось промінням звіддаля. Біла леді, чарівна чарівності, ваша врода забере в полон всіх вітрів, мене і квітень цей, ви цариця, зелень ден ваш трон. Теж один із наших прозаїків, яких я поважаю, який вже досяг непоганої майстерності і був учасником наради юних письменників у Харкові. Ну, буквально я тільки вступ один почитаю. Мене зацікавило, як гарно і так більш-менш обізнано Артем описує роботу хірурга. І я зразу подумала, що можна вважати, що і він медик. Але ж він закінчив філологічний факультет, але так розбирається, він завжди вивчає те, про що пише. І ось про війну, яка була вже у 2015 році. У червні липневі яблука. У червні 2015 року я, хірург першої міської лікарні в області, приїхав у відпустку в невеличке мальовниче містечко. Варто сказати, що я закінчив інтернатуру трохи більше року тому, якраз тоді, коли до лікарні стали прибувати наші бійці, які, отримавши допомогу в Запоріжжі та теперішньому Дніпрі, потребували нових операцій.
Більшу частину їх направляли саме до нас, разом із містянами, які мали необхідність у серйозних операціях. З перших днів праці я поринув у роботу з головою, здебільшого асистуючи досвідченим лікарям. За відділенням, будучи професіоналом, поки що не допускав мене до своїх операцій, хоча й говорив, що з мене вийде гарний лікар. Зате інші ледь не виривали мене з рук своїх колег, оскільки я, хоч і не міг ще братися за серйозні випадки, асистував доволі добре. У перші 3 місяці сталися 2 критичні випадки, коли ми ледь не втратили пацієнтів, і колеги, які їх оперували разом зі мною, говорили, що я пройшов ситуацію на відмінно. Ну, це такий... Теж бажаю Артему усього найкращого. І коли буде зажинок, бути з нами, коли ми зберемося знову. Володимир Павленко. А, ще так. Володимир Павленко. Це наш, можна сказати, гуморист. Пише українські байки. Ну і російською мовою теж писав до війни. Зараз, навпаки, він пише такі патріотичні речі. Зараз зачитувати не буду, тому що вже час підтисне на нас. Бажаю Володимиру все-таки йти по своїй головній стежці гумору. Я думаю, що він ще скаже своє слово у цьому жанрі. Якось я пропустила Альону Мазігу, а вона, до речі, дуже великий успіх має своєю книжкою «Тінь мого життя». І тут це її перший не просто книжковий дебют, а її перший колективний дебют. Тому що книгу вона випустила трохи раніше. Хотілося мені зачитати, де ж вона є. Ага. Її книга називається «Тінь мого життя». Зараз Альона Мазіга живе у Німеччині і дуже, дуже активно виходить на мітинги, які захищають Україну. І пише далі, написала книгу про Кенію, де вона сама була.
А це книга про дуже такого психологічного характеру. Це автобіографічна річ про сім'ю, багатодітну сім'ю із дуже такими багатьма проблемами. І дітям важко там було жити. Вона пише не дуже відверто, не криючись. Але все одно у її творах звучить любов до батьків. І ось про тата отак вона пише. І все ж я любила проводити з татом час, коли ми залишалися наодинці. Він мені довірливо розповідав про свої переживання, проблеми, які мамі, наприклад, здавалися нісенітними і не вартими уваги. Мені з татом було легко і вільно, тому що він не підвищував на мене голосу, не бив, завжди говорив дуже спокійно, повільно, неначе розповідаючи казку, притискав мене до себе і гладив по голові. І я відчувала тепло і запах його важкої долоні і просто любила тата, тому що він мій тато. І завершує нашу книжечку цікавий поет із Бурині, талановитий, безсумнівно, як усі. В принципі, неталановитих у зажинку немає. Хтось швидше виписався, хтось повільніше працює над собою, але рух відбувається. Юрій Прокопенко. Відкрий себе для сонячного ранку, дістань кристал вогню із надр душі, спокус чимало, відпусти, мов бранку, свободу серця в дивовиж кружінь, нехай вдихне такий жаданий кисень, що сили на увесь об'єм грудей, навколо грає сяйвом небо чисте, мабуть, із всіх найбільший привілей. Чаруй побіжне, бо ти маєш чари, величну силу, що приносить лад. Тримайся в невідступності мольфари, молись терпляче за поразку зла. От такий дебют, який мені дуже по душі. І надіюся, що ті з зажинківців, які ще не мають особистого, не мали ще особистого дебюту, все ж таки його матимуть, і що він з ними відбудеться, книги вийдуть у світ. А ті, хто А ті, хто має уже книжечку, видасть другу, третю, стане відомим і житиме для душі. Дуже дякую всім, хто слухав мене. Можливо, щось я говорила, але я говорила спонтанно, може, десь щось збилося, десь паузу не потрібно зробила, вибачте мене. Але все одно ви ж бачите, з якою енергією я роблю цей дебют, тому що це мої діти, мої студійці, я їх люблю всіх, і мені дуже приємно їх було представити.